Інформаційний партнер показу «Новое время страны. Время свободных людей».
Група фармацевтичних компаній «Лекхім». Гарантія ефективності, якості та безпеки від професіоналів. «Лекхім». Збережемо здоров'я разом.
Сьогодні на першій шпальті. Топ-5 ділових новин тижня. Рейдери з великої дороги. Як захистити бізнес від шахраїв.
Але ж це крадіжка, просто вона відбувається на такому псевдоюридичному рівні.
Два кроки на місці. Як змінилася інвестиційна привабливість України за 2 роки.
Я думаю, что это может в год привлечь 2-3, может и больше. Но в первые годы около 2-3 миллиардов долларов инвестиций в Украину.
Ну і ще одне.
Особливий погляд на економічні події від Майкла Щура.
Перша шпальта представляет топ-5 деловых новостей этой недели.
Уряд запровадив надзвичайний стан в енергетиці та попередив про можливість віялових відключень електроенергії. Це сталося внаслідок блокування активістами поставок вугілля із так званих ДНР та ЛНР в Україну.
Есть три причины, почему блокада поставок очень плохо влияет на экономику Украины. Прежде всего, металлургические заводы могут остановиться из-за нехватки коксующегося угля. А это приведет к сокращению валютных поступлений в страну и сокращению поступлений в бюджет налогов. Кроме того, если мы будем покупать более дорогой уголь из ЮАР и Польши, то в конечном счете это приведет к тому, что подорожает электроэнергия, горячая вода и отопление. В-третьих, поставки более дешевого донбасского угля в Украину все равно не прекратятся, но только он будет идти в обход через территорию России и Белоруссии. Заработают на этом российские и белорусские железные дороги. Тем не менее, решение о том, торговать с оккупированными территориями или нет, скорее всего, будет приниматься не по экономическим, а по политическим мотивам. Глава Государственной фискальной службы Роман Насиров заявил о том, что он намерен проверить всех предпринимателей, которые закрыли свои ФОПы в конце 2016-го, начале 2017 годов.
Роману Насірову було мало того, що наприкінці минулого, початку цього року закрилося понад 100 тисяч нещасних ФОПів. Він вирішив їх добити перевірками. Це дуже погана новина для бізнесу, адже тепер підприємці перед тим, як щось реєструвати в цій країні, тричі подумають. Так звана влада так званої ЛНР проголосувала у першому читанні за так званий закон про націоналізацію підприємств, які працюють на окупованій території та не сплачують податків терористам.
Дело в том, что такой страны, как ЛНР, не существует, и ни одно государство в мире не примет сертификаты, выданные такого рода образованием. Их примут за Филькину грамоту. А это означает, что предприятия, которые производят там металл или уголь, просто остановятся, и сотни тысяч людей окажутся на улице.
Премьер-министр Владимир Гройсман заявил, что меморандум с МВФ, который сейчас готовится к подписанию, вообще не предусматривает повышение пенсионного возраста.
В нашій країні на 10 працюючих припадає 12 пенсіонерів, а потрібно не більше 8. Якщо пенсійний вік не підвищувати, то доведеться шукати якісь інші джерела доходів або заморожувати пенсії. Ми вважаємо, що виходом із цієї ситуації було б створення нормального інвестиційного клімату. Бізнес почне створювати робочі місця, і це призведе до підвищення пенсій. Україна спустилася аж на 4 позиції в рейтингу економічних свобод американського дослідницького центру Heritage Foundation.
Интересно, что мы сейчас в этом рейтинге на 166 месте, и выше нас в нем, например, Ангола, Судан, Афганистан и Чад, где экономических свобод больше, чем в Украине. Это означает только одно: государству пора убрать свои руки от бизнеса и прекратить так жестко регулировать экономику. В годы, когда экономика падает, растет преступность. Касается это и такого явления, как рейдерство. По данным Минюста, количество рейдерских захватов за последнее время в Украине выросло с геометрической прогрессией. В конце января глава Национального антикоррупционного бюро, которое находится за моей спиной, Артем Сытник, рассказал о новом виде рейдерства, о махинациях с реестрами недвижимости. Все понимают, что проблема рейдерства существует и стоит она очень остро. Остается открытым только один вопрос – как ее решить? Достаточно ли тех изменений в законодательство по борьбе с рейдерством, которые Верховная Рада внесла в конце прошлого года? Или нужны все-таки гораздо более масштабные реформы?
Ключове для інвестицій в країну є навіть не економічна ситуація, не податкова система, а можливість захистити інвестицію. Якщо інвестор не має певності, що створений ним бізнес або інвестиція є захищеною, він ніколи не увійде в цю країну, якою б не ідеальною не була економічна ситуація.
Переважно в якихось рейдерських схемах використовується недосконалість законодавства, та і фактично дуже часто однією з причин це є можливість задіяння певних корупційних схем, які потім використовуються як легітимізація фактично рейдерського захоплення. А останнім часом це фактично збільшилося. Тут може бути кілька інституційних причин. Ну, фактично, заангажованість, слабкість, часто корумпованість судової гілки влади, це недосконалість діючого законодавства, тобто є можливості навіть зловживати, використовувати правоохоронні системи на правоохоронні органи на свою користь. І третє – це, власне, нестабільність поки що нових правил, які, ну, через те, що вони не є до кінця всім зрозумілі, от, провокують, власне, певні незаконні дії.
Для того, чтобы выяснить, как конкретно работают рейдерские схемы, мы обратились к заместителю министра юстиции Павлу Морозу, который, собственно, занимается борьбой с ними. Антирейдерская комиссия, которую он возглавляет, находится здесь, на улице Марины Расковой в Киеве. Выяснилось, что подстегнула развитие рейдерства реформа регистрационной системы, которую провело само же Министерство юстиции, когда функции Минюста были переданы частным регистраторам и нотариусам.
Завдяки цій реформі Наша країна піднялась в рейтингу Doing Business від 40 до 60 пунктів. Але дещо постраждав рейтинг захищеності права власності. Замість 2000 державних реєстраторів Мін'юсту з'явилося 10 тисяч абсолютно незалежних реєстраторів. І так трапилось, що серед цих 10 тисяч незалежних реєстраторів виявилися злочинці, виявилось, що є реєстратори, які можуть піти на змову з злочинцями, чи просто виявились не дуже професійні реєстратори, котрих ввели в оману. Дійсно, хакери звертались до нотаріусів, чи заходили до комп'ютерів нотаріусів, чи державних реєстраторів, які не відповідали технічним засобам безпеки, і вкрадали їхні ключі. І під їхніми ключами вже проводили реєстраційні дії вночі, чи були випадки, коли вони відправляли нотаріусу якийсь файлік там з мультиком і казали: слухай, ну давай о 6:00, коли в тебе закінчиться робочий день, будь ласка, подивись цей мультик, іди собі відпочивай. А це був троян, завдяки якому вкрадався ключ, і під цим ключем нотаріуса проводилась реєстраційна дія. Звісно, що довести провину нотаріуса тут неможливо, ну, тому що це ж хакери і потрібно з'ясувати, хто саме вкрав цей ключ.
Что происходило дальше, представить себе несложно. Имея такой электронный ключ, рейдеры могли переписать на себя все, что угодно, начиная от вашей квартиры и заканчивая целым заводом. Впрочем, уже 2 ноября прошлого года Верховная Рада приняла антирейдерский закон, который создает все возможные условия для того, чтобы эффективно бороться с рейдерством.
2 листопада, ми всі добре знаємо, вступив в силу так званий антирейдерський закон. І мені здається, що в значній частині він закрив всі ті об'єктивно існуючі в законодавстві, саме законодавчого характеру, такі технічні прогалини, які уможливлювали реалізацію тих чи інших рейдерських схем.
Що відбулося 2 листопада минулого року? Було введено норму, яка зобов'язує всіх нотаріусів, всіх державних реєстраторів перейти на нові електронні ключі, які відповідають рівню захисту Європейського Союзу. Ці електронні ключі хакерським засобом вкрасти просто технічно неможливо. Чому? Тому що сама реєстраційна дія, вона відбувається саме на цьому пристрої, а і цей пристрій вже видає на комп'ютер результат реєстраційної дії. Іншими словами, хакерським методом зайти на цей пристрій просто технічно неможливо. І дійсно до 2 листопада не було передбачено нашим кримінальним законодавством, не було норми в кримінальному кодексі завдяки котрім можна було притягнути державного реєстратора, замовника та організатора рейдерського злочинного захоплення до кримінальної відповідальності. 2 листопада набув чинності антирейдерський закон, яким передбачено кримінальну відповідальність державного реєстратора чи нотаріуса, який діє в якості державного реєстратора, і термін ув'язнення до 10 років. Після набуття чинності антирейдерського закону кількість скарг саме на дії після 2 листопада зменшилась в 10 разів. Кількість скарг, це ми говоримо про 60 скарг приблизно, і лише 3 з цих скарг мали ознаки рейдерства. Перша скарга, вона стосувалася 52 квартир на Харківському шосе. Ми говоримо про 52 постраждалі особи. Комісія розглянула ці скарги, засідання було відкритим, публічним, і комісія одноголосно прийняла рішення задовольнити ці скарги всі, скасувати незаконні реєстраційні дії, анулювати свідоцтво на право на здійснення нотаріальної діяльності нотаріусу, який провів ці реєстраційні дії, прізвище Буряк. Відбулося відкрите засідання, на котрому було розглянуто скаргу 151 мешканця села Кіровоградщини. Це другий випадок рейдерського захоплення. Цю скаргу також було задоволено в повному обсязі. Там реєстраційні дії провели 3 державних реєстратора міської ради, але сусіднього району. А вони забрали 151 ділянку земельну. І комісія одноголосно проголосувала за те, щоб задовольнити всі ці 151 скаргу. І, звісно, що ми так само передамо всі матеріали до правоохоронних органів. Одна з новел, яка передбачена цим законом, вона полягає у наступному. Якщо ви є власником квартири, якщо ваша реєстраційна справа актуалізована, іншими словами, якщо ви звернулися до архіву і актуалізували дані, тобто внесли дані про вашу нерухомість до реєстру електронного, ви можете звернутися до будь-якого державного реєстратора, нотаріуса і внести у реєстр, наприклад, адресу вашої електронної пошти. І коли ви це робите, якщо будь-хто намагатиметься провести реєстраційну дію з вашою нерухомістю, ви миттєво отримаєте електронне сповіщення про те, що певний нотаріус чи державний реєстратор відкрив сторінку і намагається провести реєстраційну дію.
Как видим, у предпринимателей в последнее время появилось очень много новых инструментов для борьбы с рейдерством. В частности, антирейдерская комиссия, к которой рекомендую обращаться всем, кто так или иначе пострадал от злоумышленников. Но достаточно ли этого, чтобы побороть рейдерство окончательно?
Більш необхідне – це судова реформа і можливість відстояти свою позицію в суді. Це критично. Насправді, дуже важливо при цьому, що ми розуміємо, зараз процес судової реформи побудований так, що воно йде з гори донизу. Так? Тобто спочатку міняється Верховний суд, а далі вже, тобто вищі суди, а далі вже йде до судів загальної інстанції. Проблема в тому, що переважно бізнесмен приходить, власне, в першу інстанцію. Тому, якщо в короткотерміновому перспективі нам необхідний антикорупційний суд, який би не дозволив, як мінімум, би здійснювати рейдерство в сфері державного управління, ну, тобто в державних підприємствах. Питання в тому, що зменшення кількості держави та так звана дерегуляція теж надзвичайно ефективно можна вплинути, бо дуже часто через якісь дозволи, через проблеми з власністю на ключові компоненти підприємництва, тобто на землю, на основні фонди, нестійкість банківської системи, це все фактично впливає на те, що виникають питання, які можуть стати основою для якихось рейдерських атак.
Партнер програми «Перша шпальта» – компанія «Авангард», лідер аграрного ринку Європи.
Усі ці занедбані промислові об'єкти розташовані не десь на голлівудській площадці, де знімається постапокаліптичний трилер, а у самому серці України, у його столиці Києві. Усе це можна було б зруйнувати, промисловість винести за межі Києва та створити там більш ефективні виробництва. А тут би розташувалась нерухомість як житлова, так і комерційна. Та усього цього не відбувається, адже в Україну не йдуть інвестиції або попросту гроші, тому що влада за останні кілька років так і не спромоглася створити нормальні умови для підприємців.
Минулого року в Україну надійшло близько 3,4 мільярдів доларів іноземних інвестицій, але 2,5 мільярди з цієї суми склала сума, яку дочірні структури іноземних банків залучили у своїх материнських структур. Тобто вони не пішли на створення нових виробництв та робочих місць. На ці цілі було скеровано лише близько 900 мільйонів доларів.
Это чрезвычайно маленькая сумма. Вот. И она закономерна, потому что, ну, во-первых, тут, понятно, идет война, и так принято на нее все списывать, и, безусловно, инвесторы не очень радуются инвестировать в воюющую страну. Вот. Но есть же ведь фундаментальные другие причины, по которым инвестиции не идут.
Серед таких причин експерти називають вже давно набридлі поганий інвестиційний клімат, корупцію, а також провал приватизації та земельної реформи. Якщо не вирішити це питання, на прихід більшої кількості грошей інвесторів годі й сподіватися.
И инвестиции жизненно важны для <laughs> любая страна, но Украина особенно в том, что у нее был огромный экономический кризис.
Без инвестиций Украина точно не сможет переломить вот ту старую архаичную модель развития, которая существует здесь, в стране последние более чем 25 лет. Экспортно ориентированная модель, которая полностью бросает нашу шлюпку на волны конъюнктуры мировой.
Тобто без створення нових виробництв, які б займалися переробкою сировини і продавали товари всередині країни, а також за кордон, ми будемо постійно залежати від світових цін на зерно, метал і руду. Зламати цей тренд нелегко, але тут намітилися деякі позитивні зміни.
Мы можем сказать про наш офис, то есть если там в 2015 году был достаточно тихий период, большинство нашей работы было исключительно с украинскими клиентами, то есть в этом году мы очень активно работаем с западными инвесторами.
Утім, цього, вочевидь, недостатньо для того, аби покращення відчули не лише інвестбанкіри, а й уся країна.
Страна должна расти, должна расти темпами от 5% в год. В противном случае будет наступать постепенная такая деградация и увядание экономики, жизнь населения будет становиться хуже, и перспектив, по большому счету говоря, не будет.
Як уникнути цього сценарію та надати потужний поштовх українській економіці, знає інвестор з багаторічним досвідом, президент Європейської бізнес-асоціації Томаш Фіала. Ексклюзив першої шпальти.
Ви були президентом Європейської бізнес-асоціації раніше, а зараз знову очолили цю структуру. Яка різниця? Які задачі ви вирішите зараз і чим вони відрізняються від того, що було колись?
Ну, я был президентом в этот первый период 5 лет, с конца 2010 года до конца 2015. Вот этот период можно разделить на две части. Это при Януковиче и потом Майдан. И после Майдана при Януковиче, понятно, проблем было очень много. Прежде всего, они сводились к налоговому давлению, которое очень сильно увеличивалось. Потом произошла революция. После революции, конечно, был такой период огромного позитива. Очень быстро наладились прямые контакты с правительством, в первую очередь с парламентом, и возможность доносить, такая большая открытость с обоих сторон, коммуникация открытая. С временем вот те проблемы, которые у нас были при Януковиче, некоторые из них, они опять вернулись. Чиновники увидели, что наказания никакого нет и что люди как бы наверху продолжают брать взятки, зачем Тогда им в этом тоже не участвовать, если лидеры не дают правильный пример.
Зараз багато кажуть про боротьбу з корупцією, що це одна з таких причин, чому до нас не йдуть інвестиції. Але ж за Януковича корупція була навіть більша, а інвестиції все ж таки були. Чи так дійсно інвестори бояться корупції?
Инвестиций тогда было на самом деле тоже очень мало, и именно в период Януковича доля инвестиций из Кипра выросла там где-то до 60 или 70% от общей доли иностранных инвестиций.
Тобто це свої ж гроші, які вони заводили?
Да, достаточно большая часть этих денег, которые приходили в этот период, с 2010 по 2013 год, это были деньги, которые были выведены крупным украинским бизнесом за границу, прежде всего через трансфертное ценообразование, через экспорт сырья разного рода, и которые потом заходили обратно как прямые иностранные инвестиции. Ну и в этот период тоже был российский бизнес, российские банки тогда достаточно активно тоже инвестировали в Украину, но это далеко не такой диверсифицированный и качественный поток прямых иностранных инвестиций, как у нас был с 2005 по 2008 год.
Чи можна сказати, що зараз ситуація дещо виправилася, ми бачимо в економіці покращення, і що зараз є причини очікувати на більше інвестицій в Україну?
Да, экономика действительно как бы оттолкнулась от дна. Самый низкий уровень прошла во втором квартале 2015 года. И с каждым кварталом этот темп восстановления ускоряется.
А щодо інвестиційного клімату, чи бачать інвестори зараз якісь привабливі бізнеси, щоб вкладати в Україну?
Ну, инвесторы прежде всего фокусируются на экспортеров, потому что произошла большая девальвация, расходы в Украине достаточно сильно упали. Что касается бизнеса, который направлен на внутренний рынок, то здесь инвесторы пока смотрят достаточно осторожно. Все-таки макрофинансовая стабильность, она по сравнению с тем, что было 2 года назад, да, в феврале 2015, то она существенно улучшилась. Но расслабляться тоже не стоит. Нам обязательно надо находиться в программе МВФ и находиться в ней таким способом, чтобы мы выполняли те условия, которые предусмотрены для каждого квартала, и получали квартальные транши стабильно.
Мені здається, Україна вже зробила багато реформ, мені здається так. А чому ще досі інвестиції в Україну не йдуть?
Если сравнивать те реформы, которые Украина провела за последние 3 года, с тем, которые Украина Провела за там 20 лет до того, то да, вы действительно правы. Но если мы сравним те реформы, которые мы в Украине сейчас провели за последние 3 года, с тем, что провела там та же Чехия, Словакия, Венгрия, Польша в 90-х годах, то здесь, к сожалению, еще есть большие резервы, которые нам надо догонять. В первую очередь, это весь этот блок верховенства права, это реформа правоохранительных органов, это реформа судов. Они остаются абсолютно коррумпированными. К сожалению, в очень многих случаях суды или правоохранительные органы не определяют того, кто прав по справедливости или по закону, а по тому, кто больше заплатил, кто дал больше взятку. Из-за этого, например, банки не кредитуют. Да? Но есть очень много случаев, где в такой ситуации банки должны иметь возможность доступа к залоговому имуществу, но они его не имеют, потому что это залоговое имущество выводится с помощью, опять же, коррумпирования судов. Знаете, ходят такие разные бюджеты, что вы вместо того, чтобы вернуть там кредит, там, например, 50 миллионов долларов банку, вы с бюджетом там 3, 4, 5 миллионов долларов выводите все эти залоги, ну и говорите банку «до свидания».
МВФ наполягає на тому, щоб в Україні відбулася земельна реформа. Як ви вважаєте, як це допоможе Україні?
Земля, сельхозземля в Украине – это самый большой, самый такой емкий актив, который находится здесь. Частично он в собственности государства, это где-то 8-10 миллионов гектар, которые находятся в собственности государства. К сожалению, для государства генерирует доход, близкий к нулю. Поэтому стоит этот актив, конечно, продать, потому что он для государства сейчас никакой пользы не приносит. Приносит он деньги только в частные карманы, которые потом их используют для того, чтобы финансировать выборы и вот цементировать эту ситуацию.
Тобто, як це вплине на прихід інвестицій в Україну?
Я думаю, что это может в год привлечь там 2-3, может и больше, но в первые годы около 2-3 миллиардов долларов инвестиций в Украину. Даже если запретить иностранцам в этом процессе участвовать на какой-то период, то у украинцев есть очень много денег, которые у них спрятаны под матрасом в долларах или в офшорах, да, у тех, у кого чуть больше денег. Все себе уже открыли счета, хранят деньги там. На этих счетах сейчас доходность, так как ставки в мире очень низкие, близко к нулю. Эти деньги ничего не зарабатывают. Хранить эти деньги в украинских банках они боятся, потому что банковская система была Очень плохо регулируема в прошлом. Альтернатива от приватизации земли даст возможность тем украинцам, которые сейчас свои деньги как бы держат в активах, которые ничего не создают, их инвестировать в землю.
Економічний розбір польотів від спеціального кореспондента першої шпальти Майкла Щура.
От люди нас часто питають, чому усі мафи в Києві зносять, окрім тих, на яких написано «Рошен». Нещодавно радник київського голови Віталія Кличка пояснив, чому так відбувається.
Якщо є незаконна споруда, навіть коли це Рошен, то вона буде демонтована. І такий приклад місто показало. Я можу нагадати, що біля метро Святошин був демонтований МАФ Рошен. І коли ми демонтували там незаконну споруду, ми також демонтували і цей МАФ. Ось і все. Сайт «Новое время Бізнес», 4 лютого.
Це було добре, але потім він додав.
Треба розуміти, що є кілька випадків, де є просто логотип Рошен, а корпорація Рошен жодним чином не має до цього стосунку. Є такі також незаконні споруди, і ми їх демонтували не раз.
Як можна однією ремаркою перекреслити все, що ти сказав до того? Це те саме, що до його посади додати одну невеличку ремарочку. Дмитро Білоцерковець, радник міського голови з питань благоустрою, акваріуму міського голови.
Віталій Шабунін, голова правління Центру протидії корупції, попередив нас про небезпечну ініціативу. Депутати Верховної Ради пропонують обмежити коло осіб, які повинні подавати електронні декларації.
Шабунін наголосив, що у законопроекті 5672 авторства членів Антикорупційного комітету Верховної Ради закладено серйозну загрозу успішності кампанії з електронного декларування. По суті, законопроект звужує коло осіб, які мають подавати електронні декларації. Зараз перелік цих посадових осіб і кому з них треба подавати є-декларацію, визначає НАЗК, керуючись нормами українського законодавства. Автори законопроекту пропонують, щоб державні підприємства та інші установи робили це самостійно, відповідно до порядку, затвердженого НАЗК. Сайт «Економічна правда», 7 лютого 2017 року.
Чому ви вважаєте, що вам не потрібно подавати електронну декларацію?
Розумієте, я дуже ефективний менеджер, я чесно заробив багато грошей, і я маю право не подавати декларацію і не зізнавати, скільки саме я заробив. Я чесно обіцяю не виводити ці гроші за кордон. Чесно, пречесно.
Голова правління Приватбанку Олександр Шлапак заявив, що він планує домовитися з Ощадбанком про спільну процентну політику.
У держави виявилося два ощадних банки, і ми плануємо домовитися щодо питань процентної політики і про можливий розподіл ринку. Раніше Приватбанк більше працював з корпоративним сектором та мало займався МСБ. Тому заважати поки що один одному ми не будемо, повідомив він. Сайт «Новое время Бізнес», 6 лютого.
І що тут такого?
Ну, розумієш, це дещо схоже на картель. Це якби дві мережі автозаправних станцій домовилися про те, що вони будуть продавати бензин дорожче, ніж весь ринок.
Тоді панові Шлапаку треба терміново міняти назву посади. Він має бути не голова Приватбанку, а хресний батько Приватбанку.
Група фармацевтичних компаній «Лекхім». Гарантія ефективності, якості та безпеки від професіоналів. «Лекхім». Збережемо здоров'я разом.
Партнер програми «Перша шпальта» компанія «Авангард», лідер аграрного ринку Європи.
Інформаційний партнер показу «Новое время страны». Время свободных людей.